Вітаю! Мене звати Яна Любарчук. Мені тридцять років, місто Київ. За професією я правознавець. У дві тисячі двадцять другому році закінчила курси тележурналістики і співпрацюю із медійним виданням Happy Star. Є досвід зйомок сюжету із українськими артистами, так як працювала на музичній премії Музвар Award дві тисячі двадцять три, на сольному концерті народної артистки України Оксани Володимирівни Білозір дві тисячі двадцять другий рік, вечір пам'яті берегині української пісні Раїси Кириченко дві тисячі двадцять третій рік. Брала участь у зйомках кіно як акторка масових сцен, серіал «Я Надія» дві тисячі двадцять другий рік, «Розтин покаже три» дві тисячі двадцять третій рік. Брала участь у зйомках соціальних роликів для Державної служби зайнятості дві тисячі двадцять третій рік, Фабіоса дві тисячі двадцять третій рік, французької компанії Фівер також дві тисячі двадцять третього року. Я пунктуальна, відповідальна, комунікабельна, готова до нових знань, готова сприймати нову інформацію, оскільки цей вид зайнятості мені подобається, він надає мені сили. Я працюю над тим, щоб зробити це основним видом зайнятості. Веду сторінки в таких соціальних мережах, як Instagram, Facebook, TikTok, де декламую вірші. Контакти зі мною залишаю в повідомленні. Дякую за вашу увагу. Чекаю на вашу відповідь.